Друзі, привіт! Минулого разу ми говорили про життєвий цикл проекту SDLC або Software Development Lifecycle. Сьогодні ми поговоримо про методології, які, в принципі, включають в себе цей процес. У розробці програмного забезпечення існують різні структури або моделі життєвого циклу розробки програмного забезпечення, які організовують процес розробки різними способами. Методологія розробки програмного забезпечення – це є спосіб, та також практики, що визначають порядок виконання завдань, прийоми оцінювання та контролю виконання. Існує кілька основних різновидів методик, які нам зазвичай потрібно знати. А зараз ми розглянемо деякі найбільш часто використовувані моделі життєвого циклу програмного забезпечення. І першою з них є так звана Agile модель, гнучка методологія розробки. Ця модель розподіляє фази SDLC на кілька циклів розробки. Причому команда вносить невеликі поетапні зміни в програмне забезпечення в кожному з циклів. Гнучка методологія є високоефективною, а швидкі цикли розробки допомагають командам виявляти проблеми на ранніх стадіях. Наступною досить відомою моделлю є модель Waterfall. Це є каскадна модель або водоспад. Ця модель розташовує всі фази послідовно, причому кожна нова фаза залежить від результату попередньої, і ми не можемо почати наступну фазу без того, щоб закінчити попередню. Наступною це є ітераційна модель, або так звана Iterative Model. За допомогою цієї моделі команда починає розробку з невеличкого набору вимог і періодично покращує версії, поки програмне забезпечення не буде готове до кінцевого користувача. Спіральна модель Spiral Model. Ця модель поєднує повторювані цикли ітераційної моделі з лінійним потоком моделі водоспаду. Щоб визначити пріоритетність аналізу ризиків, це найкраще для складних проєктів із частими змінами, але може бути дорогим для невеличких проєктів. І останнє, про що хотілося б згадати, це є Big Bang Model, модель великого вибуху. До речі, унікальний підхід, коли розробники відразу починають кодити без особливого планування. Це означає, що вимоги впроваджуються в міру їх надходження, без будь-якої чіткої роадмапи або дорожньої карти. Якщо потрібні зміни, це може вимагати повного оновлення програмного забезпечення. Зверніть увагу, що моделі вибираються на основі напрямку, специфіки проекту, його бюджету, термінів випуску кінцевого продукту і тощо. Тому треба обережно підходити до його вибору, точніше вибору цієї моделі. А про яку з методологій вам би було цікаво дізнатись детальніше? Напишіть в коментарях. А на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі!